Шановні, всім доброго вечора. Село Новоукраїнка, Вознесенський район, Дорошівська громада, на в'їзді Хрест. Чудо Господнє. Ось хрест на в'їзді в село. От розп'яття. І розп'яття проявилось от з цього, з іншого боку. Ось так. Воно просто як освітилось, просвітилось, бо ні лакокрасочне покриття, нічого не здерте. От як форма рук, розп'яття. Тут навіть от чітко як розп'яття.
Зазор даже, зазор.
Навіть зазор, от, навіть зазор от, є от зазор, щоб це щось неймовірне.
Зазор есть между распятием и...
Навіть нема слів, да? Да. Сьогодні у нас яке 27? 27 січня 2025 рік.